Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи та світу. Щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал, підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, почнемо з того, що Дональд Трамп нещодавно звинуватив Володимира Зеленського в ескалації війни в Україні. Зеленський не ангел, він не повинен був допустити, щоб ця війна сталася. Про це сказав Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News. Трамп також зазначив, що Зеленський обрав шлях збройного протистояння з переважаючим ворогом. Попри це, Дональд Трамп похвалив Україну за здатність використовувати підтримку Заходу у вигляді поставок зброї. При цьому він запропонував власну стратегію завершення війни, зниження цін на нафту. І, за його словами, якщо Росію позбавлять нафтових доходів, її здатність фінансувати війну різко скоротиться. Участь Сполучених Штатів у миротворчій місії, погодьтесь, можлива, незважаючи на початкову стриманість Дональда Трампа в цьому питанні. Але, звичайно, ще рано докладно обговорювати, як саме будуть виглядати гіпотетичні гарантії безпеки. За словами високопосадовця Є С, якщо європейські союзники України будуть вимушені відправляти війська в Україну самостійно, то це може підірвати довіру до гарантій безпеки і викликати розкол у НАТО, оскільки це означатиме фактичний кінець трансатлантичного співробітництва в рамках Альянсу. Західний дипломат, який взаємодіє з новою адміністрацією Сполучених Штатів, зазначає, що скептицизм Трампа зараз щодо підтримки України, можливо, пом'якшав. Проте в обмін на ці зобов'язання Трамп, наприклад, може очікувати, що Європа візьме на себе велику частку тягаря щодо забезпечення дотримання будь-якої потенційної угоди. Також команда Трампа дала зрозуміти, що нова адміністрація не має наміру безпосередньо займатися відновленням України. Нагадаю, що розгортання європейського контингенту в Україні як гарантія можливої угоди про припинення вогню обговорюється ще з осені дві тисячі двадцять четвертого року. Аналітики оцінювали можливу чисельність такого контингенту в діапазоні від сорока до ста тисяч військових. Також припускається, що основну частину сил можуть становити військові Франції, Німеччини, Італії, Польщі та Великої Британії. На думку Зеленського, для врегулювання військового конфлікту з Росією буде необхідне відправлення до України контингенту не менш ніж двісті тисяч європейських миротворців як гарантія безпеки. Це мінімум, інакше нічого не буде. Про це він заявив на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Звичайно, погодьте, що ті країни, які найближче зараз до Росії, вони розуміють, що якщо не допомагати Україні, якщо не надати миротворців і не створити умов безпеки, Чим це буде загрожувати в майбутньому? Отже, ще рано говорити про якісь точні цифри щодо миротворців, тому що ми можемо сказати, що з точки зору України іноземні військові контингенти, погодьтесь, можуть бути частиною гарантії безпеки для України, але не єдиною частиною і не єдиним елементом. Щодо кількості миротворців, звичайно, все залежатиме, погодьтесь, від багатьох інших факторів і багатьох інших елементів гарантії безпеки, які будуть в цьому пакеті. Ось в Німеччині вже знову неспокійно, невідомий з ножем напав на вихованців дитячого садочка і є загиблі. Трагедія сталася у землі Баварія. Чоловік напав із ножем на перехожих у парку Шонталь, розташованому в центрі. Внаслідок нападу загинули чоловік та дворічний хлопчик. Ще двох потерпілих, в тому числі і дитину, доставлено до лікарні з тяжкими пораненнями. За даними місцевих ЗМІ, парком гуляли вихователі дитячого садка з п'ятьма маленькими дітьми. За словами очевидців, зловмисник слідував за групою та напав на неї, коли діти залишили парк. До речі, поліція вже затримала підозрюваного двадцятивосьмирічного афганця. В свою чергу, кандидат у канцлери від блоку Х Д С Х С С Фрідріх Мерц наполягає на кардинальних змінах у міграційній політиці зараз в Німеччині. Наступної середи, до речі, двадцять дев'ятого січня, в Бундестазі обговорять законопроект, який передбачає посилення прикордонного контролю та спрощення процедур депортації. Основним положенням цього законопроекту є закриття сухопутного коридору Німеччини для нелегальних мігрантів. До речі, для схвалення цього закону партії Х Д С Х С С ще знадобляться голоси, втім вони можуть отримати їх від позафракційних депутатів. Мерц також наголосив, що зміна міграційної політики зараз буде ключовою умовою будь-яких коаліційних переговорів після виборів. А ось вже у Сполучених Штатах, на жаль, знов виникла велика пожежа. Це трапилось поблизу Лос-Анджелеса, йдеться про гірську місцевість на півночі міста. Понад п'ятдесят тисяч місцевих мешканців влада закликала евакуюватись. Ця пожежа поширилась на територію площею понад сорок квадратних кілометрів і до вечора двадцять другого січня була локалізована лише на чотирнадцять відсотків. Зараз вже умови для боротьби з пожежею вигідніші, ніж два тижні тому. Зараз не такий сильний вітер і гасіння можливо із використанням гелікоптерів. Посилення вітру і вкрай низька вологість можуть призвести до подальшого поширення вогню. Також зараз у Сполучених Штатах почались масові арешти і висилки нелегалів. Білий дім повідомив про затримання п'ятсот тридцять вісім нелегальних мігрантів і депортацію їх з Сполучених Штатів. До речі, у Сполучених Штатах дуже велика дійсна кількість нелегальних мігрантів. За даними американських органів влади, в країні налічується зараз близько одинадцяти мільйонів мігрантів без відповідних документів. Нагадаю, що боротьба з нелегалами – це одна з головних обіцянок Трампа. Ще під час, ви пам'ятаєте, передвиборчої кампанії Дональд Трамп обіцяв посилити закони В перший день перебування на посаді президента Сполучених Штатів Трамп підписав укази про запровадження надзвичайного стану на південному кордоні США, тобто насамперед з Мексикою, з метою полегшити здійснення масової депортації нелегальних мігрантів і недопущення проникнення на територію Сполучених Штатів нових таких мігрантів. Для виконання цього указу планується залучати навіть армію. Також він розпорядився скасувати практику «спіймай і відпусти», в рамках якої правоохоронні органи відпускали на свободу мігрантів на час очікування слухань в імміграційному суді. Також указами Трампа припинено й програми з переселення біженців. Взагалі, за даними управління статистики Міністерства національної безпеки Сполучених Штатів, в країні налічується близько, нагадаю, одинадцять мільйонів мігрантів без відповідних документів. Отже, друзі, ми бачимо, що Дональд Трамп поступово впроваджує свої зміни, свої обіцянки в реальному житті. На цьому це всі важливі новини з Європи та світу. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих новин. До зустрічі!